Незабаром початок літнього сезону. Пора відпусток, а це означає, що всі мають підготуватися до безпечного відпочинку на природі. Це також стосується і парків та скверів з квітучими зеленими зонами для відпочинку. Саме тому об'єднаний дезінфекційний центр вже розпочав обробку паркових зон міста від небезпечних для життя людини паразитів. Сьогодні боротьба з кліщами відбувалася в Придніпровському парку.
Аби кременчужани почувалися влітку в безпечності, така обробка проводиться у всіх скверах та паркових зонах. Час активної життєдіяльності кліщів приходиться саме на квітень, червень та серпень, жовтень найчастіше. Все залежить від того, яка температура навколишня. Тому варто проводити такі обробки двічі на рік.
Кліщі починають полювати при підвищенні температури повітря до плюс 4, плюс 5 градусів. Їхня активність зростає переважно з середини квітня. Кліщі є збудниками різних хвороб, більшість з яких мають серйозні та навіть летальні наслідки.
Це необхідно, так як кліщі є носіями небезпечних хвороб, інфекцій та вірусів. І вони можуть передавати людині близько 150 видів різних захворювань. Найнебезпечнішими з них є хвороба Лайма та вірусний кліщовий енцефаліт. Вони можуть призвести до ураження нервової системи, а у найгірших випадках до смерті.
Спеціалісти дезінфекційного центру звертаються до кременчужан з проханням уникати прогулянок зеленими зонами відпочинку впродовж 2 днів після проведення обробки.
Просимо мешканців Кременчука та гостей утриматися від прогулянки парком Придніпровським сьогодні і протягом найближчих 2 днів. Також не проводити пікніки в цих місцях і не вигулювати собак.
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.